У міру того, як в австралійському штаті Квінсленд стає спекотніше, на одній із ферм дедалі частіше трапляються ось такі жмутки вовни. Саме так шотландська порода корів звикає до жаркого клімату континенту.
I walk outside and I just see shaggy hair everywhere.
Я виходжу й усюди бачу шерсть.
Керолайн та Ієн Кінс розводять гайлендів.
What people call slow grow breed.
Цей вид повільно росте, корова досягає зрілості тільки через 5 років.
It takes 5 years for a Highland cow to reach maturity.
Ці тварини звикли до суворого клімату Шотландії та нині обживаються на колишній військовій базі Другої світової.
They love soaking, so a lot of the time you'll see the cows, steers just soaking up to their bellies, much smarter than humans, I think.
Вони обожнюють стояти у воді, думаю, вони навіть розумніші за людей. Поки ми працюємо, вони просто розслабляються.
We're out working in the middle of the day.
Not a lot of people know they have dual coats, and so in winter they bulk right up and their fur gets very thick and heavy and insulation.
Не всі знають, що в них подвійні шуби. Узимку вони обростають шерстю, яка стає дуже щільною, але навесні й улітку вона їм не потрібна.
Така робота для Керолайн не зовсім звична. Її батьки не були родовими фермерами, а сама вона раніше жила й працювала у великому місті. Ось чому вона хоче завжди мати елегантний вигляд, навіть серед худоби.
As much as I love farming and I love the tree change and the lifestyle, I still like to look pretty for my cows.
Я дуже люблю фермерство, дерева і цей стиль життя, але мені також подобається бути красивою для своїх корів.
Гайлендів вирощують заради м'яса, та Ієн шукає застосування й для шерсті.
Багато років тому ходили чутки, що хутро гайлендів використовували, щоб набивати ним сидіння Роллс-Ройсів.
There was a rumour years ago I heard that they might have been using Highland fur in Rolls-Royce seats as padding.
Моя тітка, що на півдні, має самопрядку.
My aunt down south, she's got a spinning wheel, might have to borrow it off her one day, see if I can do a bit of spinning with it.
Можливо, я колись її позичу. Подивимося, чи зможу нею користуватися.
А поки ці фермери насолоджуються літніми днями зі своїми гладко вичесаними корівками.